Сьогодні мережею інтернет поширюють світлину календаря тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, в якому видно, що Різдво Христове наші прадіди святкували двадцять п'ятого грудня. Та, на жаль, ніхто не каже про те, що календар цей за юліанським стилем. І вже з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на більшості території України розпочнеться відрізок червоного більшовицького терору на релігійному фронті. В даному відео ми привідкриємо історичну завісу боротьби радянської влади з православними традиціями українського народу, та як наші прадіди противилися календарним та релігійним нововведенням радянської влади на території України у складі ес ер ес ер на початку двадцятого століття. Та відповімо на головне питання, якого числа правильно святкувати православним Різдво Христове.
Сьогодні різдвяні свята за старим календарем. Визначено працювати, але й праці немає, і не святкують. Службовці пішли на службу, щоб, покрутившись трохи, втекти, а робочі, здається, і зовсім до роботи не стали. Ще одна з тих тихих поразок влади, в яких вона не зізнається, але на які вперто лізе.
Так, академік Сергій Єфремов говорив про святкування Різдва в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року більшовицький уряд прийняв рішення про перехід на григоріанський календар. А в Українській Народній Республіці григоріанський календар офіційно почав діяти з шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Цей день стали вважати першим березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Але, незважаючи на владу, православна церква як на заході України, так і на сході продовжила користуватися юліанським календарем. Враховуючи тринадцятиденну різницю між ними, Різдво у новому світському календарі переїхало на сьоме січня, двадцять п'яте грудня за старим стилем. Більшовики ж наперекір церкві все одно визначали днями відпочинку двадцять п'яте і двадцять шосте грудня, хоча більшість вірян з таким рішенням не погоджувалась. А на Західній Україні нові дати вважалися католицькими, тому успіху теж не мали. Занотував у своїх спогадах Єфремов іще одну форму спротиву календарній реформі.
На деяких підприємствах робітники заявили, що хочуть працювати на Різдво за новим стилем, щоби потім вибрати для святкування інший день – Різдво за старим стилем.
Разом з тим більшовики проводили агресивну агітацію проти святкування як двадцять п'ятого грудня, так і сьомого січня. У листопаді тисяча дев'ятсот двадцять другого року в газеті «Правда» вийшла стаття Івана Скворцова-Степанова «Комсомольське Різдво» або «Чому б нам не відзначити релігійні свята?». Запеклий комуніст та член комісії з відділення церкви від держави при Ц К Ер Ка Пе Бе запропонував провести антирелігійний карнавал і одразу розписав його універсальний сценарій, головним змістом якого було висміювання Ісуса Христа. За схожим сценарієм вже сьомого січня тисяча дев'ятсот двадцять третього року Комсомольське Різдво провели в багатьох містах ес ер ес ер. Подекуди місцеві комуністи вдавались до імпровізацій, завершували карнавал спаленням богів чи судом над Христом. Однак вище партійне керівництво вирішило, що така самодіяльність то занадто і викликає у вірян відразу до антирелігійної пропаганди.
Надмірно грубі прийоми, які часто практикуються в центрі і на місцях, знущання над предметами віри і культу замість серйозного аналізу не прискорюють, а ускладнюють звільнення трудящих мас від релігійних забобонів.
Говорилося в резолюції, прийнятій в квітні тисяча дев'ятсот двадцять третього року на дванадцятому з'їзді ер ка пе бе. Тому замість карнавалів вирішили зосередитися на традиційних методах пропаганди, проведенні на свята антирелігійних лекцій та розважальних заходів, що мали відволікти людей від церкви. Водночас більшовики намагалися наповнити традиційну різдвяну обрядовість новим революційним змістом. Дванадцятий з'їзд ер ка пе бе поставив завдання викорінити народні звичаї святкування, в тому числі позбутися так званих музичних творів на релігійно-біблейську тематику. Натомість пропонувалося вести свята та звичаї, які відповідали б вимогам соціалістичного культурного будівництва. Так на світ з'явились червоні колядки, їх публікували у спеціальних червоних пісенниках.
По всьому світу стала новина, що ярма позбулися злидарів сім'я, скинули п'янюгу качугу царя, на весь світ засяла червона зоря, уставайте, люди, зіронька засяла, ланцюги порвались, слава, слава, слава.
Це колядка з червоного пісенника Івана Шевченка. Потім настав сталінський наступ. Масований наступ на Різдво розпочинається на початку тисяча дев'ятсот тридцятих років. На зміну експериментам приходить сталінський контроль в усіх сферах, в тому числі у сфері святкування та традиційної обрядовості. Посилюються репресії проти священнослужителів, масово закривають храми. Часто церковні погроми прив'язували до великих релігійних свят. Так, в Запоріжжі під час антиріздвяної кампанії тисяча дев'ятсот тридцятого року спалили близько восьми тисяч ікон та священних книг.
А у шістнадцяти навколишніх селах та в самому місті зняли дзвони з церков. Не забули комуністи й про антирелігійну пропаганду, на вістрі якої стояла спілка войовничих безбожників. Був розроблений план безбожної п'ятирічки, згідно якої до тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року планувалось викорінити релігію з самих потаємних місць. Організація видавала літературу з критикою церкви, сама активно проводила антиріздвяну агітацію та слідкувала, щоб інші радянські установи не відставали від неї у цьому напрямі. Завдали комуністи удару по Різдву і на суто святковому фронті. В грудні тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року формально з подачі другого секретаря ка пе бе у Павла Постишева розпочинається реабілітація і популяризація Нового року. Дід Мороз, Снігуронька, дітвора з новорічними піснями біля ялинки. А в тисяча дев'ятсот сорок сьомому повернення першому січню статусу вихідного дня мало зробити свою чорну справу. Таким чином, влада пропагувала Новий рік як зимове свято номер один, яке мало з часом остаточно витіснити Різдво із святкового календаря. Однак, попри усі заборони, сьоме січня, двадцять п'яте грудня за Юліанським, українці продовжували масово йти до церкви. За підрахунками історика Петра Бондарчука, наприкінці сорокових, на початку п'ятдесятих років щороку на свято храми відвідували шість-сім мільйонів осіб. Не вдавалось викорінити і традицію різдвяного колядування. Уповноважений у справах релігійних культів по Українській Радянській Соціалістичній Республіці в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році звітував, що в селах і містах діти носили вечерю на святвечір та проводилось ходіння груп віруючих, переважно молодих, по хатах із зіркою і співами пісень. Особливо масове святкування відбувалось в Західній Україні, де радянська влада утвердилась пізніше і, відповідно, антирелігійна пропаганда тривала менше часу. Сьогодні нова хвиля репресій проти православ'я. Сьогодні під виглядом повернення до історичної справедливості вірян намагаються затягнути в новий обман і прийняти католицьку дату як істинну дату святкування Різдва Христового. Та правда в тому, що прадіди святкували день народження Спасителя двадцять п'ятого грудня за юліанським календарем, який і по сьогодні береже Українська православна церква. І правда в тому, що як і сто років тому ми говоримо, що цей календар не комуністичний і не московський, а юліанський, і традицію урочисто відзначати Різдво Христове двадцять п'ятого грудня бережемо вже близько тисячі років саме за цим календарем.
Звісно, хтось скаже, що він не такий точний, хтось скаже, він застарілий. Тоді спробуйте переконати іудеїв, що їхній єврейський календар невірний, чи китайців, що їхній китайський не такий. Так, у вжитку у них у всіх григоріанські, та традиційні свята вони відзначають за своїми особливими календарями. Ось так і віряни Української православної церкви вважають юліанський особливим богослужбовим календарем. Ми хочемо, щоб ви знали трішки більше, тому підписуйтесь на наш канал і підтримайте нас піднятим пальчиком догори.